Головною причиною відключень є ракетні атаки ворога на електростанції. Наслідки – пошкодження великої кількості потужних гідро- та теплоелектростанцій. Ці об'єкти генерації зараз не в змозі виробляти стільки ж електроенергії, скільки раніше. Виник дефіцит. НЕК «Укренерго» намагалася компенсувати дефіцит за рахунок імпорту електроенергії та аварійної допомоги з Європи. Обмежувалось споживання промисловості. Але цих заходів виявилось недостатньо. Тому зараз ми вимушені відключати всіх. Відключення потрібне для підтримки балансу між виробленням та споживанням електричної енергії. Це головна умова збереження енергосистеми. Відключення вночі потрібне, тому що гідроелектростанції не в змозі працювати на повну потужність із-за пошкоджень та спаду водопілля. Вночі ми накопичуємо воду та використовуємо її у пікові години навантаження. Розуміємо, як важко бути без електроенергії, але просимо набратися терпіння. Допоможемо енергосистемі разом.